Шановна народна депутатка Мар'яна Безугла і всі люди, хто надиктовує вам тексти і тестує тим самим українське суспільство. Чи не були б ви такі ласкаві і чи не могли б ви від Валерія Залужного? Привіт, друзі! Мене звуть Олена Курбанова і ви на моєму YouTube-каналі Kurbanova LIVE. А це розбір, що таке несеться в українському суспільстві. Чи є пряма конфронтація політичного та воєнного командування? Питання, яке все гостріше висвітлюють західні медіа. Тема, яка дедалі активніше обговорюється в українському суспільстві. І масло в вогонь, я вам нагадаю, підливають перш за все співробітники Офісу президента та народні депутати. Старт нападкам на Залужного дав свого часу Ігор Жовква, заступник керівника Офісу президента, коментуючи статтю Валерія Залужного, там, де він розписував про те, що нам необхідно терміново змінювати свою воєнну стратегію. Тоді Жовква порадив головнокомандувачу не говорити, не коментувати, а мовчати і займатися війною. Потім заговорив ще й в інтерв'ю для британського The Sun і Володимир Зеленський на якусь дуже схожу тему, порадивши військовим займатися війною, а не політикою. Хоча рейтингові заміри з неіснуючою партією військових, наскільки ми пам'ятаємо, все ж таки влаштували саме в Офісі президента. Ну і як наслідок або вишенька на торті, на арену цирку вийшла самонавідна кілотонна політична бомба Мар'яна Безугла, яка, якщо коротко, буквально сприйняла колись сказані слова президентом Зеленським про те, що всі ми із вами президенти, і, перейнявши на себе повноваження верховного головнокомандувача, вирішила Залужного відправити у відставку. Все це прописавши в своєму пості. Отже, із постів Мар'яни стає очевидним, що у війні винен Валерій Федорович. Міни то він запускав. Підготовку до контрнаступу, як вона, судячи з усього, вважає, провальну підготовку, робив саме він. Хоча нагадаю вам слова колеги Безуглої Євгена Шевченка, який колись був частиною прополітичної політичної сили президента, що саме через Валерія Федоровича в нас, виявляється, завищені були очікування від українського наступу. Виявляється, своїм мовчанням Залужний буквально обіцяв нам, ну, наприклад, каву в Криму, чи відсутністю коментарів підігрівав віру в те, що ми вийдемо скоро на кордони 91-го року.
Тож чим Мар'яна збурила все українське суспільство? Вона вийшла із постом, де каже, що Валерій Федорович не надав плану оборони на 24 рік. Тобто тепер Мар'яна просить? Ні. Вона вимагає. Хоча ні, вже не вимагає, бо вже пізно і у Фейсбуці Мар'яна кілька разів встигла звільнити головнокомандувача Залужного. Шкода тільки, що у Фейсбуці неможливо звільнити Токмак. Одним словом, вона вимагала від Залужного план оборони на наступний рік. Не план, наприклад, забезпечення озброєнням та боєприпасами від Міністерства оборони. Ні, вона не вимагала план забезпечення дронами від Мінцифри. А хай отак в буквальному сенсі вийде Федорович та оголосить нам той триклятий план прям в коментарях у самої Безуглої. Тож українське суспільство в шоці, лікарі в паніці, бо, не дай Боже, те, чим хворіє Мар'яна Безугла, може передаватися, наприклад, повітряно-крапельним шляхом. Колаборанти і зрадники, російська пропаганда всі як один в ейфорії. Бо ж українські політики почали офіційні нападки на святая святих, людину, яка має найвищий рейтинг довіри, саме на Залужного. А ось іще один пост Мар'яни Безуглої, коли вона іронізує. Вона іронізує на тему мін і того, що відбувається на фронтах. І поки українське суспільство розносить всі пости Мар'яни Безуглої, російська пропаганда та українські зрадники в абсолютній ейфорії і задоволенням роблять репости всього того, що написала Мар'яна Безугла. Далеко ходити не треба. Ось, будь ласка, і РІО новини, і Шарій. Главком ВСУ Валерий Залужний не имеет план войны на 24 год и потому должен уйти в отставку. Воу-воу-воу, це що ж, виявляється, що Анатолій Шарій тепер підтримує і солідаризується із Мар'яною Безуглою. Здається, пекло таки точно замерзло, бо інакше пояснити цю колаборацію просто неможливо. Мар'яна Безугла, як ніхто, змогла допомогти російській стороні розпочати процес хитання ситуації всередині нашої країни. Щоправда, від самої Мар'яни відмовляється не тільки здоровий глузд, а й рідна партія, яка вже в обличчі Федора Веніславського квапливо відхрестилася від неї. Мар'яну не знаємо, погляди її не поділяємо, коментарі її визнаємо шкідливими.
Вважаю, що це, знаєте, в умовах війни це, ну, вкрай може негативні мати наслідки, тим більше з огляду на ті чутливі питання для безпеки і оборони держави, які розглядає комітет. Тому я вважаю, що така діяльність, така поведінка пані Безуглої є неприпустимою, і тому її перебування в комітеті може становити реальну загрозу національній безпеці з огляду на таку модель поведінки.
Невже це означає, що Мар'яна Безугла може лишитися без посади в одному із найважливіших не тільки під час війни, а й у умовно мирний час комітеті? Так це чи не так, це і стане маркером, як влада ставиться насправді до слів і до позиції Мар'яни Безугли, підтримує чи засуджує. Щоправда, особисто я не вірю, що будь-хто із президентської фракції партії хоча б на пів, на чверть, на одну десяту чи соту може бути самостійними. Адже вони навіть на кнопки без указки згори Офісу президента не тиснуть. Тож бомба петарда Мар'яна Безугла, якщо і вибухнула, то точно тому, що комусь це було потрібно. Бо Мар'яна, яка, як і ми, пропустила травневі шашлики, фактично всю колективну провину переклала на одного винятково головнокомандувача. Хоча напередодні війни, здається, це все ж таки не він голосував за те, аби гроші з армії перенаправити на дороги. Чи що це виходить? Що велике будівництво – це теж Валерійович? Військові, звісно, не змогли пройти повз матеріалів Мар'яни Безуглої, і кожен поділився своїм враженням і своєю оцінкою. Анатолій Штірліц написав, що про свою особисту позицію і питає найпростіше, а що там по планам забезпечення на передовій? Дрони, міни, снаряди, міномети, пушки, засоби РЕБ, засоби протиповітряної оборони, мобресурси, легка броньована техніка, автомобілі. Заявки Збройні сили України забезпечили, але український народ, волонтери закупив великий бізнес і передали партнери, за що їм великий уклін і пошана. Дивно, що перелічені проблеми є, а головну проблему замовчують. А як готувалися до війни? О, це найцікавіша частина, яку, звісно, ми з вами будемо підіймати не один раз. Але якщо ви розпочинаєте, то будьте впевнені, що і в цю гру можна грати удвох. І логічно, що військові вже просять. Ні, вони навіть вимагають спочатку Мар'яну перевірити у лікарні, ну а потім вже і у Службі безпеки України. Це фактично я вам вже цитую слова іншого військового, який теж не оминув своєю увагою проблематику, яку підняла Мар'яна Безугла. Мовляв, як це так? Вона, як народна депутатка, законотвориця, просить, аби головнокомандувач ледь не оприлюднив плани оборони. Юрій Гудименко написав, що знає сенс того, що якщо Мар'яна Безугла знає сенс того, про що говорить, вимагаючи цей план, то вона вчиняє злочин, передбачений кримінальним кодексом, тож її треба перевірити. Якщо Безугла не знає, що говорить, але говорить, то вона вчиняє злочин, передбачений іншою статтею.
Тобто, як не крути, вона все одно має бути перевірена Службою безпеки України. Який збіг, бо буквально сьогодні секретар РНБО Олексій Данілов заговорив про те, що в Кремлі активізували сплячих шпигунів в Україні. Вони є, як каже Данілов, як в СБУ, так і не тільки. Тож, на кого ж працює, наприклад, ця народна депутатка? Хай, власне, вони перевірять. Мар'яна – ручний громоотвід влади, політикиня без авторитету, без бекграунду та своєї власної історії успіху. Її випускають тоді, коли треба по коліна зайти в лайно, коли треба цим лайном обмазати все довкруги і обов'язково перевести стрілочки. Ми добре пам'ятаємо це ще за часів, та хоча б Вагнергейту, коли історична спецоперація перетворилася у фарс, і всі почали питати, а чи був хлопчик взагалі? Поки ці вагнери, звісно, не прийшли до нас знову. Валерій Калниш, мій колега, телеведучий, нині військовослужбовець Збройних сил України, теж про це написав. Безугла і в мирний час не відрізнялись розсудливістю, а у воєнний час взагалі дах поїхав. Нахабство цієї баришні може мати лише одне пояснення. Його підживлюють, йому підігрують, її прикривають та використовують ті, хто хоче знести головнокомандувача. Не дуже помилюся, якщо припущу, що це ті самі персонажі, хто юзав депутатку під час справи про Вагнергейт та по Вагнерам напередодні повномасштабки. Тож, коли ти копаєш в один бік, здається, що і інші твої історії обов'язково стануть публічними. Мій підсумок дуже простий. Якщо хтось вирішив зважити та підвисити роль та значення військових, талант та професіоналізм главкома, пам'ятайте, що ви відкриваєте скриньку Пандори. Бо якщо можна спитати з них, значить можна спитати і з вас теж. Ті, хто мовчали 1,5 роки, навряд дозволять плюндрувати свої імена навпроти прізвища Безуглої. Вони можуть і заговорити, ну а далі наслідки прорахувати вже буде абсолютно неможливо. Українське суспільство неодноразово, одноголосно сказало, що ми на боці Збройних сил України, ми на боці головнокомандувача і сил оборони, які єдині і більше ніхто зараз захищають нашу територію, планують звільнення і перемогу. Тож той, хто їх чіпає, або навмисний, або випадковий, мені байдуже, але ворог нашої країни. Тож або хай вони заткнуться, або хай готуються до наслідків. І, звісно ж, друзі, я не прошу, я буквально вимагаю ваших коментарів на цю тему. Якщо я не права, якщо ви, не дай Боже, солідарні з Мар'яною Безуглою, то напишіть про це, але аргументовано.
І, звісно, скажіть свою думку, що ви думаєте, чи є насправді в нас протистояння між військовим та політичним командуванням? Не забудьте цьому випуску лишити свою вподобайку, хай якомога більше людей знає, горою маємо стояти за Збройні Сили України. І обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, аби нічого не пропустити. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!